Всім привіт, я Надія. Я сьогодні хочу поділитися з вами отаким візеруночком. Він в'яжеться дуже просто. Це я знайшла на Pinterest і називається він твідове переплетіння нитей. Він дійсно виглядає як твідова ткань. І за рахунок в'язки він такий плотненький, щільний. Можна зв'язати кофточку, можна зв'язати кардиган. Подивіться, в мене на каналі є відео, як це робиться. Тут я не буду цього показувати, бо формат не дозволяє. Взагалі, мені здається, що можна зв'язати французьку кофту, але обов'язково з меланжевої нитки. Він тоді буде гарніший. Буде таке переплетіння гарненьке, різного кольору. І я вважаю, що ви будете задоволені. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки.